Вітаю! З вами Наталя, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я хочу з вами поділитися одним, скажімо, однією ситуацією про мого родича, що для мене також було відкриттям. Я не знала, навіть додуматись не могла, що таке існує. Отже, давайте я вам зараз розкажу. Справа в тому, що <clears throat> цей мужчина прийшов до мене в гості, де разом зі мною в той момент проживав його син, і він приїхав до нас, скажімо так, заїхав провідати сина. І коли він зайшов, я мимоволі, нехотячи, і спеціально я не дивилася, але так вийшло, що я глипнула на нього і побачила, що в нього сидить на плечах дракончик, сірий дракончик. Ось так лапки сюди, тут голова, а ззаді хвіст. Ось так, такого дракончика сіренького я побачила. Що я помітила, що коли присів Коля на стуло, він не міг сидіти спокійно. Тобто, знаєте, зазвичай приходять, присаджуються, і людина сидить собі спокійно. Ні. Він все время отак от завжди чомусь от незручно йому було, незручно, крутився. Коли глянула, а цей дракончик отако, якби плечима його водить. Тобто відчував дискомфорт, що той дракончик, що той, і оце Колю отак от водив. Ну, Коля спілкувався зі своїм сином, а потім, ну, скажімо так, момент, що Коля захотів, приліг відпочити. Приліг відпочити у другій кімнаті. Я залишилася в іншій кімнаті з його сином. І коли я це ж побачила, що дракончик, якась сутність сидить на людині, звичайно, що включилося в мене, що спасатель. Треба спасти, тому що це погано, тому що він керує, тому що, тому що. І це був, скажімо так, з моєї сторони не зовсім правильний і позитивний вчинок, але так було. Я така була спасателем, думаю, зараз я його спасу і звільню душу від цього дракончика. Коли Коля приліг на постель, я в другій кімнаті була з його сином. Я просто зайшла медитативно Війшла в медитативний стан і спробувала, скажімо так, поспілкуватися з цим дракончиком, щоб його прогнати з Коліного тіла. Він не хотів йти. Він не хотів. Я його: іди звідси, подалі, як людина, спілкуюсь. Ні, не хотів. Тоді я додумалася, скажімо так, наповнювати Колю білою енергією, творчою білою енергією Бога. Направити луч з неба пішов Колі в груди. І що відбулося? Відбулося те, що і я, і син Колін бачив, що почало Колю трясти. Отак от на кроваті він лежав, і почало його отак от тіло піднімати. Він весь тако трясається, і тіло його тако від постелі відскакує. Коли той дракончик швидко втік, зійшов із тіла, скажімо так, він не хотів, коли я спілкувалася, але втік, і <clears throat> поки його трясло Колю, світлом наповнялись груди, цей дракончик втік за межі подвір'я, аж на дорогу. І стояв, і залишився стояти там. Я подивилася у вікно, він там. І тоді, <clears throat> коли вже я трохи налякалася, що могла зробити, не дай Бог, якийсь приступ сердечний, чого його так трясло, я не знаю. Ми налякалися і заспокоїлися, я якби прекратила все. Коли Коля вийшов, ну, Коля був якби в такому стані напівсонному. Коли він вже після цього всього заспокоївся, став у свідомості, він розказав, каже, що я бачив, що це світло йде, я бачив, що він пішов. Ну, каже, я нічого не міг зробити. От я нічого не міг зробити. Ну, що хочу сказати, що оці дракончики, вони їздять по людях не тільки по Колі. Після того Коля, звичайно, пішов і вийшов на дорогу, і я не бачила, що він на нього сів, але я бачила, що пішов Коля і пішов цей дракончик. Тобто, отакий був у мене случай. Ну, він не дуже позитивний, тому що я не мала права вмішуватися.
Це вибір Коліної чи або душі, або цей полон, це, скажімо, також якась саме якраз, можливо, кармічна ситуація для цієї душі. Я не мала права, але на цьому прикладі я побачила, що існують ці сутності тонкоматеріальні, і вони не проявлені у фізичних тілах, але вони існують. Пізніше у спілкуванні із Богом Отцем я запитувала, чому, що це за дракончики і для чого вони, яка їхня функція і хто це взагалі, де вони. Так от мені було пояснено, що це сутності паралельного світу, які тут же з нашою реальністю на цьому самому місці, скажімо так, у просторі ми з цією реальністю, їхня і наша реальності співіснують. Ми їх не бачимо, бо вони тонкоматеріальні, наші фізичні очі не бачать. У деяких людей, можливо, є відчуття. Тобто тонко чутливі люди можуть відчувати присутність таких, скажімо так, сутностей. Но бачити, може хтось і бачити, але це, скажімо так, не абсолютно всі люди. Тому ця реальність, ця, скажімо так, такий вид життя, такі істоти існують в паралельній реальності. До нас вони дотичні. Для чого вони з нами співіснують? Тому що вони, в принципі, розводяться і живуть там, де є багато людей. Тому що вони харчуються енергією людини. Енергія людини для них є життєво необхідним харчуванням. Отже, виходить, що вони тут існують, тут, де люди живуть. І вони якимось чином <clears throat> можуть осідлати, керувати людиною, маніпулювати людиною. Так от я побачила на прикладі Колі, коли я наповнювала його, вірніше, луч із неба від Бога йшов луч енергії в його поле, в поле Коліне. Вібраційна оця енергетика, вона посилювала саме поле Колі, поле людини. І цей дракончик, він свідомо він не уходив. Але коли йшла енергія, посилювалися вібрації в полі, хай навіть тимчасово, цей дракончик, ця сутність відходила, тому що вони не можуть терпіти, їх пече, вони не можуть терпіти високі вібраційні світлові потоки.
Я це зрозуміла, що <clears throat> по великому рахунку люди, які гарно світять, коли з серця йде любов, радість, благодать, коли людина дійсно духовна, коли в неї розвивається душа, душа вільна, душа сильна, має силу, дослухається, тобто йде гармонія внутрішня, ці сутності підійти не можуть. Але коли на запитання, для чого вони взагалі якби з нашої реальності співіснують? Чому? Окрім харчування, але все ж таки, яка ж в них є в цьому питанні функція? Вони також, дуже не маючи матеріальних тіл, вони проживають досвід земний. А земний досвід через тіла, їм треба шукати тіла людей, які мало вібраційно мають випромінювання. І тому, але ще який досвід? В них немає моралі, вони нерозумні, інтелектуально нерозумні. Тобто в них інтелект на примітивному рівні. Для них єдине харчування і відчуття негативних, в основному негативних досвідів, відчуття сп'янілості, відчуття на оцього екстазу наркотичного, відчуття адреналін, коли викидається в кров, вони оці всі вібрації теж їм кайфово, от коли людині страшно, коли людина в якійсь ситуації екстрені, такі екстраординарні ситуації. Тобто вони проживають оці наші негативні емоції, які ми випускаємо під час того, коли ми злимося, коли ми дошкуляємо комусь, їм хочеться, вони такі коварні, як демони, схожі на демонів. У них є оця така нотка, що їм хочеться спробувати чогось такого, чого іще, скажімо так, просто людина собі із моралі, із духовної моралі не допустить. От таке коварство таке в них є. Це для них природній стан, і вони існують. Але це також для нас, для людей, є гарними вчителями і екзаменаторами. На кшталт того, що наскільки у нас рівень нашого свічіння, рівень нашої духовності присутній.
Якщо людина духовна, якщо людина випромінює високі вібрації світла, Божої любові, благодаті, гармонії, в ній гармонійна, вони не скажімо так, цю людину, цю душу дуже важко полонити. Аж тим більше, якщо вони не можуть підійти. Але я вам скажу, що є ці, раз вони живуть, раз вони існують, значить, існують і люди, і доволі багато таких людей, якими водять ці дракончики. Я не скажу, що абсолютно всі, але доволі багато. Після того я почала вже придивлятись і, скажімо так, серед людей особливо, я так розумію, оці дракончики, вони люблять сп'яніння, відчуття, стан сп'яніння. Вони завжди крутяться там, де алкоголю багато, де вживають багато алкоголю, де є люди у стані сп'яніння. Ось така, скажімо так, не зовсім приємна, але повчальна була в мене ситуація. І я зрозуміла, що я не маю права нікого, скажімо так, виганяти і робити, вмішуватися, тому що це може бути якраз кармічне, можливо, душа має контракт пройти такий досвід. Але я думаю, що не всі, що ці досвіди, що ці бажання наші, саме головне, що наші бажання – це не завжди наші бажання. Це не завжди бажання нашої душі. Це можуть бути бажання отих дракончиків, які сів і поганяє, і веде людину у різні експерименти негативні. Тому ось таке я, скажімо так, побачила і вам розповіла. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Далі буду ділитися з вами духовними своїми досвідами.